Літній сезон дві тисячі дванадцятого року для чопських прикордонників був неабияк насиченим. Чемпіонат з футболу Євро дві тисячі дванадцять став однією з причин великого потоку закордонних туристів. Під час перетину кордону у піковий час літнього періоду інколи черги на пунктах пропуску сягали від ста п'ятдесяти до двохсот автомобілів.
В порівнянні з минулим роком було збільшення як пасажиропотоку, так і транспортного потоку. Це було на сім відсотків по пункту пропуску Тиса, три відсотки по пункту пропуску Ужгород. Але персонал Чопського прикордонного загону впорався з цією метою, виконав своє завдання, про що свідчить відсутність скарг від громадян, які перетинають державного кордону. І черги, якщо і виникали черги, то це виникали черги тільки із-за того, що було, ну, збільшення пасажиропотоку.
Співпраця чопських прикордонників із туроператорами та турагенціями дозволила б значною мірою пришвидшити процес перетину кордону для туристів. Це так звана попередня інформованість про тих осіб, які подорожують. Хоч у літній період турагенції надавали мало такої інформації, усе ж таки сторони сподіваються і надалі працювати у цьому напрямку.
Відмічається те, що нашими туроператорами, те, що в цілому загін спрацював прекрасно. На сьогодні побажання тільки продовжувати працювати в такому дусі і надалі.
Не за горами зимовий туристичний сезон. Яким насиченим він видасться для чопських прикордонників цього разу, залежить від бажання самих туристів. Утім, до роботи у будь-якій ситуації захисники кордону вже готові.